Так, отже, доброго дня. Сьогодні у нас за розкладом шоста лекція. І вона, тема нашої лекції – проєктування алгоритмів поведінки інформаційних систем. Значить, ну, ми вже з вами багато говорили про те, що при проєктуванні, а саме при системотехнічному проєктуванні, потрібно закладати властивість надійності як в структуру, так і в алгоритм поведінки інформаційних систем. Про методи закладення надлишковості і методи оцінки цієї надлишковості, і методи оцінки надійності структури інформаційних систем ми розглядали на попередніх заняттях. Сьогодні, власне, ми розглянемо, що ж таке алгоритм поведінки і взагалі як закладаються, яка, скажімо так, засоби надлишковості чи резервування можна закласти в алгоритм. Ну, щоб ви розуміли, що алгоритм поведінки – це є формалізоване представлення умов і послідовності дій підсистем та модулів великої, ну, як правило, радіоелектронної інформаційної системи при виконанні нею своїх функцій. Ну і, відповідно, алгоритм поведінки, треба розуміти, розробляється так само, як і структура, на етапі системотехнічного проєктування. Ви скажете, що ж таке за, що ж це за алгоритм? От уявіть собі, от зараз вони є актуальні, систему протиповітряної оборони. От класична структура системи протиповітряної оборони містить в собі, ну, мається на увазі радарна система, вона містить в собі, як правило, локатор, ну, радар міліметрового діапазону, тому що він є, ну, дуже точний і з великою точністю на великій віддалі може виявляти об'єкти. Крім того, туди, скажімо так, комплексують разом з ним телевізійно-оптичний візир, це є така собі цифрова камера з гарною оптикою. Також туди додають тепловізор, ну і, скажімо, лазерний віддалемір. Ну, це зрозуміло, це є структура. А тепер що ж є поведінка? Так от, при виявленні цілі, скажімо, от послідовність включення цих систем і буде поведінкою. Ну, наприклад, якщо наша система є в режимі чергування, то, як правило, вона, скажімо, радар є виключений, тому що ви самі чудово розумієте, що радар можна дуже просто виявити. І, скажімо, працює у вас тільки телевізійно-оптична система. Як тільки появилася ціль від зовнішньої цілевказі, засобу цілевказівки, знають, де вона є, наша система, скажімо так, там повертається в той бік, і телевізійно-оптичний візир починає шукати ціль. Він знайшов ту ціль, але треба знати точні, скажімо так, з великою точністю координат. Якщо є, ну, скажімо так, умови виявлення є, ну, немає жодних завад, тоді, відповідно, ця система визначає координати і подає на виконуючий пристрій, ну, там, чи гармата, чи це ракета, а далі вже відпрацьовує цей пристрій знищення цілі. Але може бути варіант, що, скажімо, що, скажімо, ціль поставила там задимлення, чи є зараз там почався дощ, чи появився туман, і, відповідно, точність передання координат від оцього телевізійного оптичного візиру буде низький. Тоді переключається, є система керування в нашій е, такій системі інформаційній, тоді включається, скажімо, радар. Радар виявляє з великою точністю ціль і, відповідно, передає її координати на пристрій, на пристрій знищення цілі. Але може бути такий варіант, що ціль, як правило, сучасні, як і літаки, і навіть ракети, якщо вони потрапляють в зону опромінення радару, у них також є відповідні антени, вловлюють це випромінювання радару і е, ставлять завади. Завади може ставити безпосередньо сама ціль, можуть підключатися засоби радіоелектронної боротьби, і тоді наша система переключається, скажімо, на тепловізор, тому що ціль має, скажімо так, двигун, ну, в більшості випадків ракети чи там дрони, вони мають двигун внутрішнього згорання, і відповідно виділяється тепло, і по тепловому сліду визначаються його координати. Тобто, думаю, зрозуміло, що алгоритм поведінки – це, власне, як, які системи переключаємо, до яких систем, від яких переходимо, з яких починаємо пошук, власне, це і є алгоритм поведінки. І оцей алгоритм поведінки має певні особливості. Скажімо, якщо хтось працював з алгоритмами ось е, програмними, то вони мають ту особливість, що в них є початок алгоритму і в кінці кінець. І оцей кінець алгоритму – це є блок успішного його виконання. Чи бачите ви зараз цей плакат? Хлопці? Чи видно плакат е, презентації?
Видно.
Видно, так? Значить, дивіться.
Видно.
Так от, яка особливість алгоритмів поведінки? Особливістю алгоритмів поведінки інформаційних систем є те, що в них є блоки як успішного завершення, так і неуспішного виконання цього алгоритму. При неуспішному виконанні вся наша система потрапляє в аварійну ситуацію. Ну, наприклад, як я говорив вже про цю систему виявлення для системи протиповітряної оборони, якщо у вас є ракета, летить на вас, і у вас спрацювали всі системи і не змогли виявити ціль і скажімо так, її зліквідувати, то, ну, тоді вашу, ваш об'єкт чекає доля того ж крейсера Москви. Якщо ж встигає виявляти, значить тоді ціль знищується і ви попадаєте в, відповідно в стан успішного виконання. Власне, неуспішне виконання, як я вже сказав, це є аварійна ситуація. Значить, успішне і неуспішне виконання в таких алгоритмів оцінюється статистично, тобто ймовірністю виконання, якщо це є успішне виконання, якщо неуспішне, значить ймовірністю невиконання задачі. І е, е, крім цього, тут є обмежуючий чинник, скажімо, час виконання задачі. Бо зрозуміло, що навіть для цього прикладу системи, який я приводив, скажімо, ви можете мати не тільки повинні мати високу ймовірність виконання, але й час. Тому що якщо ви, скажімо, не виконуєте задачу за двадцять секунд, ну то далі вже нема сенсу цю задачу і виконувати. Значить, таким чином, як я вже сказав, особливістю таких алгоритмів є те, що в них є блоки успішного виконання, так і успішного, так і, так і невиконання нашої, скажімо так, задачі. Відповідно, при проектуванні такого алгоритму поведінки потрібно мінімізувати, власне, е, оці ймовірності неуспішного виконання. Для того, щоб мінімізувати цю ймовірність неуспішного виконання, в алгоритм поведінки вносять часову і функціональну надлишковість. Пам'ятаєте, ми говорили про види надлишковості, власне, про часову, інформаційну, алгоритмічну, функціональну і структурну. Якщо ми говорили про структури, то там частіше використовується функціональна і структурна, то в алгоритмах поведінки використовується найчастіше часова, ну і також функціональна надлишковість. В чому її суть? От коли у вас є такий же, як я вже от приводив приклад, алгоритм виявлення цілей, то якщо ваша, скажімо, локаційна система не змогла виявити за перший, там, скажімо, прохід сканування вашу ціль, то вона тоді включається, тобто ці функції ще раз повторюються, тобто вона знову починає пошук і починає, скажімо так, захоплювати цю ціль. Якщо там, скажімо, через заваду в обстановку, от вона там раз це зробила, другий раз зробила, і вже минуло, скажімо, там десять секунд, ціль не виявлена, це вже означає, що швидше за все цю ціль ця система не виявить. Ну, завади не дозволяють чи якісь інші особливості цілі. Скажімо, ціль зроблена там якась там пластиковий корпус, як шахіда, тобто там дуже маленьке є, дуже маленька площа відбиття, і тоді переключається на іншу систему. Так от, повторне виконання тої самої функції – це є часова надлишковість, а от переключення на іншу систему – це є функціональна надлишковість. Тобто ту функцію, яку виконував радар, буде виконувати телевізійно-оптична система, але, ну, скажімо так, можливо, там з гіршою точністю там, чи з гіршою роздільчою здатністю, але задачу вона виконає. І, власне, оцих два види надлишковості і є, служать для резервування в алгоритмі. Але тут виникає проблема. А як же ж Як же ж оце все перевірити? Ну, скажімо, якщо це ще там років двадцять назад, то, в принципі, проєктували декілька варіантів алгоритму. Далі, якщо це були такі мілітарні системи, значить, виїжджали там на, на полігон, робили там сто пусків тої ракети, ну і там потім оцінювали, з якою ймовірністю, з якою точністю вона вражає ціль. Зрозуміло, що це, по-перше, дуже дорого, по-друге, дуже довго, але тут інша ще проблема є. Тих алгоритмів можна було сформувати там добрий десяток, а то й більше, і визначити до оцих натурних випробувань, які з них кращі, було практично неможливо. Але, скажімо, на полігоні визначати, чи при натурних випробуваннях який з цих алгоритмів є більш ефективний, по-перше, дорого, але, по-друге, і час. Тому, власне, для цього, щоби синтезувати отакі алгоритми, кажуть, безпечні, з точки зору безпечні, це мова йде safety, тобто е, алгоритми, які не потрапляють в аварійну ситуацію, тобто в яких є мінімальна ймовірність оцього не, е, успішного виконання. Для цього є, існує методика, от вона приведена на цьому рисунку, вона має декілька, скажімо так, вона має таких, бачите, тут є п'ять етапів, і на кожному етапі здійснюється, скажімо, певний вид моделювання, і в результаті в кінці ми можемо порівняти між собою, так як ми порівнювали от на шостій лабораторній роботі три варіанти структури системи керування, так тут можна порівняти декілька варіантів алгоритмів поведінки. І от по цих ймовірностях успішного виконання і по ймовірностях невиконання алгоритму можна буде визначити, який з цих варіантів краще. Тобто ви сформували десять варіантів, змоделювали їх згідно цієї методики і відкинули з них там сім чи вісім. У вас лишилося там два чи три варіанти, а може і один. І вже коли ви робите натурні випробування, а що ви розуміли, для таких систем, як авіаційні системи, там системи керування енергетиці, системи, скажімо, алгоритми керування в енергетиці, алгоритми керування тими системами протиповітряної оборони, вони всі все одно е, завершуються натурним випробуванням. І ви, ви зменшуєте попереднім моделюванням в рази, а деколи в десятки разів об'єм оцих випробувань. Так от, в чому полягає дана методика? На першому етапі ви здійснюєте евристичний синтез алгоритму поведінки. Що означає евристичний? Тобто на основі попереднього досвіду. Ну, зрозуміло, якщо ви, ну, скажімо, проєктували там якусь інші системи, чи хтось проєктував, а не ви, ви користуєтесь тим досвідом і, власне, на основі нього формуєте попередній варіант алгоритму поведінки. Далі це формується еквівалентний алгоритм. Що мається на увазі? Справа в тому, що реальний алгоритм може мати там сотні, а то й тисячі операційних блоків, так само сотні перевірочних блоків, але деякі блоки, скажімо, з точки зору от поведінки, вони йдуть там, скажімо, операційні блоки один за одним.
Без, скажімо, якщо нам немає потреби докладно розглядати кожен операційний блок, їх можна об'єднувати. От на лабораторній роботі, ви побачите, ми будемо це робити, можна їх об'єднувати в один. І таким чином будується так званий еквівалентний алгоритм. Далі в цей еквівалентний алгоритм вноситься часова і функціональна надлишковість. Після цього потрібно, власне, перевірити, чи, ну, скажімо так, ця надлишковість дає якийсь ефект. Бо може бути, скажімо, вам, скажімо, що треба три чи чотири зробити цикла. А виявиться, що, скажімо, максимальний приріст є на першому циклі, на другому циклі в десять разів менший, на третьому в десять разів менший, ніж на другому, тобто фактично третій цикл вже є безсенсовий, тільки витрачає час. Тому, власне, потрібно перевірити ефективність цієї надлишковості. Вона перевіряється, ну, скажімо, є варіантів багато, ну, скажімо, можна будувати імітаційну модель, можна будувати там е, різні, скажімо, є види логіко-ймовірнісного моделювання. Ми ж будемо використовувати той підхід, який вже добре знаємо, який апробований вже на структурах систем, тобто модель в вигляді графу станів переходів. Але для алгоритмів побудувати модель в вигляді графу станів переходів логічним аналізом це є, ну, дуже тяжко, практично неможливо. Тому тут використовується оцей підхід е, автоматизованого побудови графу станів переходів за допомогою структурно-автоматної моделі. Тоді будується, відповідно, бачите, на третьому етапі, на другому етапі структурно-автоматна модель, а на третьому етапі формується повний граф станів переходів, відповідно, аналітична модель в вигляді системи диференційних рівнянь Колмогорова-Чепмана вирішується і отримується е, значить, е, ймовірності перебування в кожному стані. Далі, сумуючи групи ймовірностей, ми отримуємо ймовірність успішного виконання, ймовірність невиконання, тобто це є ймовірність фактично потрапляння в аварійну ситуацію, частоту потрапляння в аварійну ситуацію і середній час виконання задачі. Далі ми, е, скажімо, вносимо зміни, якщо потрібно. Якщо в нас, в принципі, задача виконується, тобто ці показники в нас відповідають потрібним, далі вже етапи можна не проводити. Але, як правило, потрібно підібрати оптимальні значення ймовірності виявлення, скажімо, ну, в даному випадку, якщо це є система протиповітряної оборони, скажімо, ймовірності виконання задачі окремими підсистемами. Тут можна їх, скажімо так, змінювати і, відповідно, дивитися, як збільшується або зменшується, наприклад, частота потрапляння в аварійну ситуацію. От, скажімо, змінюючи ймовірність, змінюючи ймовірність виконання задачі, бачите, є цикл, ми в ньому крутимося, поки не отримаємо мінімальне значення цієї частоти потрапляння в аварійну ситуацію. Далі ми, скажімо, пробуємо зменшувати е, там час виконання задачі чи ще щось, і знову ж таки дивимося, як буде вести себе ймові... частота потрапляння в аварійну ситуацію. Коли в нас все нормально, тобто в нас е, ймовірність виконання задачі є більша або рівна, бачите, P граничному, граничній ймовірності виконання задачі, значить і час виконання є менший, ніж за граничний, значить кінець, і все, ми вдало спроектували алгоритм. Якщо ж ні, тоді треба внести зміни в алгоритм поведінки і знову починати з першого етапу. Така ітераційна процедура. І от коли ви проведете таку, скажімо так, процедуру, то ви отримаєте відповідно отакий алгоритм з е, фактично мінімальним ймовірністю потрапляння в неуспішне виконання. Тепер, е, які можливі стани нашої інформаційної системи при виконанні алгоритму поведінки? Справа в тому, що система може бути, скажімо так, стани поточного виконання визначаються детермінованими чинниками. Тобто кількість операційних блоків. Ну, зрозуміло, що чим більше блоків, тим довше буде виконуватися, скажімо, там дана, даний алгоритм. Чим більше циклів, це також збільшує е, оцей, е, скажімо, час виконання. Також будуть стани успішного виконання, їх може бути декілька, і можуть бути стани, аварійні стани або неуспішне виконання, їх також можуть бути декілька. Значить, відповідно, у нас, якщо ми побудуємо граф станів і переходів, будуть три групи станів. Тобто, перша група станів – це як між собою там переходять з блоку в блок наші, скажімо так, як міняються операційні блоки при виконанні алгоритму. Далі успішне виконання і неуспішне виконання. Значить, ці всі стани дозволяють формувати показники ефективності. Значить, сума ймовірностей перебування в станах успішного виконання – це буде ймовірність е, успішного завершення алгоритму. Середнє значення тривалості, ну це зрозуміло, це так само, як середній час роботи до відмови, аналогічно, це є інтеграл від цієї ймовірності е, успішного виконання задачі. Відповідно, ймовірність неуспішного виконання – це будуть сума ймовірностей перебування інформаційної системи в станах неуспішного виконання. Тобто ось так формуються показники ефективності. І, відповідно, це, і крім цього ще формуються показники безпечності. До речі, тут дуже близько до того, ну, принаймні на вигляд, ці наші характеристики, тобто частота потрапляння в стан неуспішного виконання, це буде, якщо ми візьмемо наш граф станів переходів, тобто модель алгоритму, і всі, це буде сума добутків інтенсивностей переходів в стани неуспішного виконання, помножені на ймовірності перебування тих станів, ще процес, ну, скажімо, успішного виконання або виконання алгоритму, з яких ми переходимо в неуспішне виконання або в невиконання алгоритму. І тепер дивіться, якщо в нас немає жодної надлишковості, то наша ця радіоелектронна система відповідального призначення, бачите, її оця частота починається, максимум частоти починається в нульовому значенні часу. Тобто у нас фактично немає ніякого запасу часу на усунення аварійної ситуації. Якщо ми вносимо надлишковість, а тут яка надлишковість? Тобто тут є повтор одного, там повтор групи циклів один раз, два рази і три рази. Бачите, з кожним, чим більше в нас цих повторів, хоч воно, я вже казав, збільшує час виконання, бачите, але зменшує частоту потрапляння в аварійну ситуацію. І, відповідно, сунеться оцей пік вправо, тобто в нас є, бачите, оцей час, це той час, який ми ще можемо, ну, скажімо так, якщо у нас за цей час ми можемо виконати отих три наших цикли і не попасти в аварійну ситуацію. Тобто резерв у нас оцей часовий, часова надлишковість. Якщо ми, ми, скажімо, вибрали часову надлишковість, то, скажімо, для двох станів у нас буде для двох повторів тут, а для трьох повторів тут, то це означає, що, відповідно, ми неправильно підібрали оці показники, як то кажуть, е- надлишковості. Причому, що було, ну, так само, як і в, з, якщо ми говоримо з надійністю, показники безпечності алгоритмів поведінки пов'язані з показниками надійності. Ну, а, але тут ми вже говоримо не про показники надійності, а про показники ефективності. Тобто ймовірність виконання задачі, от у нас є цей P, виконання, захоплення цілі P S, бачите, чим у нас вища ймовірність виконання задачі, тим у нас нижча частота потрапляння в, не, в аварійну ситуацію. От є для трьох, для, коли в нас ми добиваємося P нуль дев'яносто дев'ять у нас є ось, відповідно нуль три, дві дев'ятки є ось, і нуль дев'яносто вісім ось така є частота потрапляння в аварійну ситуацію. Але зрозуміло, що час, отут, власне, пожертвувати прийшлося часу, отут, де нуль дев'яносто вісім це мінімальний час захоплення цілі, тут є середній, ну, відповідно, останній є максимальний. От дивіться приклад, як оця вся технологія застосовується. Чи може будуть якісь запитання?
Може, щось не зрозуміло? Так, ну якщо нема запитань, тоді давайте йдемо далі. От ми маємо фрагмент алгоритму пошуку і виявлення цілі прицільного радіоелектронного комплексу. Значить, він, відповідно, в нього є отримання, от бачите, операційний блок, отримання цілевказівки, і далі в нас є пошук цілі. Але тут ми враховуємо не тільки, скажімо так, показники функціональні, а ще й показники надійності. От у нас є контроль працездатності, чи наша система працездатна. Якщо система працездатна, то ми продовжуємо пошук цілі. Якщо система, там якісь певні підсистеми критичні не працюють, ми переходимо на, бачите, діагностика і контроль справності, це вже є стан невиконання задачі. Далі в нас є, знову ж таки, при пошуку цілі, у нас також є, бачите, перевірка ймовірності, тобто це фактично тут вноситься ймовірність безвідмовної роботи обладнання. Ну, якщо в нас отримали цілевказівку і ми, скажімо так, апаратура справна, ми починаємо шукати ціль. От ми ціль знайшли, скажімо так, ціль виявлена, ні. Збільшуємо, скажімо, переходимо до наступного циклу пошуку, шукаємо знову ціль, ціль виявлена. Якщо ціль не виявлена, і так при тих кілька пошуків, значить ми переходимо на контроль справності. Щось є несправне. Якщо ж ціль виявлена, значить введення координат цілі відповідно, ну або передача координат цілі в е, засіб знищення, ну і далі йде захоплення цілі. Якщо ж ми виявили ціль, знайшли її координати, але е, засіб е, знищення цілі не отримав ці координати, значить є якась несправність, і ми переходимо до стану невиконання, який називається діагностика і контроль справності. Оце у нас є такий фрагмент алгоритму поведінки прицільного радіоелектронного комплексу. Далі будується структурно-автоматна модель. Причому для алгоритмів, щоб ви розуміли, в нас є тільки одна подія, яка називається виконання операційного блоку. Далі, ну, тому у нас одна подія і не записується, далі є тільки умови і обставини, далі формули розрахунку інтенсивності переходів, формули альтернативних переходів і правила викона... і правила модифікації вектора стану. Дивіться, в умовах ве один це в нас є номер операційного блоку. Тобто ми починаємо з першого блоку, а далі вже у нас всі оці шляхи, як ви побачите, от є з першого блоку, у нас шляхів багато. Бачите, ми могли попасти сюди, ми могли попасти сюди, от в блок контроль справності, ми могли попасти на цей цикл, ми могли попасти далі, тобто шляхів є багато. І всі оці шляхи відображаються Формулами розрахунку ймовірності альтернативних переходів. Тобто тут в нас є оці всі шляхи, які ми можемо перейти. І таким чином, фактично, структурно-автоматна модель – це є інша форма запису алгоритму поведінки. Коли ж ми запускаємо, ми, скажімо так, запускаємо ту ж програму АСНУ і побудували, скажімо, отримуємо граф станів переходів. Бачите, тут є три групи станів. Оці сині стани – це є, відповідно, е, виконання операційних блоків. Червоні стани – це є аварійні стани, тобто невиконання алгоритму поведінки. І зелені стани – це є, відповідно, виконання алгоритму поведінки. Ось у нас є граф станів переходів. Відповідно, система рівнянь Колмогорова-Чепмана, ось вона вирішена, і отримані ймовірності, оці, як я вже казав, показники ефективності. Значить, ймовірність виконання, вона включає в себе всі стани разом з тими успішного виконання, тобто просумувавши ці стани, ми отримаємо ймовірність виконання задачі. Ймовірність потрапляння в аварійну ситуацію – це є сума станів три, сім, одинадцять. Ось вони, бачите, три, сім і одинадцять червоним обведені, стани неуспішного виконання. Відповідно, частота потрапляння в аварійну ситуацію, це будуть, бачите, суми оцих інтенсивностей потрапляння в ці стани в третій стан, бачите, в сьомий стан і в одинадцятий стан. Ось оці інтенсивності помножені на ймовірності тих станів, куди будемо потрапляти. Ну і середній час виконання задачі. Якщо ми порахуємо оці показники і побудуємо, значить, наші залежності, то ось ми маємо різні варіанти, скажімо, виконання алгоритму поведінки. Причому тут цікавим є що? Подивіться, цікавим є те, що оцей P маленький – це ймовірність виявлення цілі окремим, значить, ймовірність виявлення цілі радіотехнічною системою, там, локатором чи тепловізором. Тобто, якщо прийняти нуль дев'ять, ймовірність виявлення цілі, то як би ми не старалися, більше ніж, бачите, отут нуль сім, ймовірність виявлення цілі, скажімо так, всім алгоритмом ми не доб'ємося. Якщо у нас окремі підсистеми мають всього-навсього ймовірність виявлення нуль дев'ять. Якщо ж ми підвищимо ймовірність виявлення окремих підсистем до нуль дев'яносто п'ять, значить наша, наш комплекс, бачите, вже збільшить свою ймовірність виявлення фактично десь до нуль вісім. Якщо нуль дев'яносто вісім, бачите, от у нас є десь там нуль дев'ять. І якщо ми збільшимо до нуль три дев'ятки, то ми практично маємо близьку до одиниці ймовірність виявлення нашої системи. Якщо ми збільшимо чотири дев'ятки, то приросту практично не буде. І фактично більшої надійності, скажімо, там, ніж там дві дев'ятки чи там три, ми можемо і не використовувати. Тобто ось у нас показано, я, е, фактично ми проаналізували раз, два, три, чотири, п'ять, шість варіантів алгоритму поведінки. І от у нас є показники ефективності. Тобто ми можемо відкинути там, скажімо, зразу там три чи навіть чотири нижніх, які не виконують нашу задачу, і зосередитися на отих двох варіантах алгоритму, які є вище. Значить, ось так виглядає процедура, оця методика проєктування алгоритмів поведінки для інформаційних систем. Тобто задається спочатку, будується алгоритм, далі будується його модель, ну, спочатку формалізоване представлення, ну, і структурна автоматна модель – це як один з варіантів, може бути, я ще раз сказав, там імітаційне моделювання, може бути логіко-ймовірнісні різні способи моделювання, наприклад, метод схеми шляхів, метод інтенсивної, метод е, інтенсивності переходів, ну, це є дуже багато різних таких підходів. Ну, і це все може, в кінці будується модель, і на цій моделі розглядаються всі нюанси, скажімо так, введення надлишковості, чи це часової, чи це функціональної. І ще раз наголошую, що це все робиться на системотехнічному етапі проєктування, коли ще самої системи в залізі немає. Які будуть запитання? Що було незрозуміло?
А, Є таке одне запитання, але воно більше стосується цієї програми ASNA. А в нас є якась документація по цій програмі, як це все правильно ввести?
Ну, там є, значить, давайте зараз ми завершимо нашу цю лекцію і зараз перейдемо до лабораторних робіт.
А, гаразд.
Так, ну тоді, якщо запитань по лекції немає, тоді на сьогодні все.